Всім привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. А чи любите ви море? І я теж, і дуже за ним сумую. Дітки, сьогодні будемо з вами робити аплікацію конструювання. Веселий восьминіг. Дивіться, на аркуші синього паперу я лінійкою та простим олівчиком відміряла певну відстань та зробила ось такі рисочки. Що ж це? Це тіло восьминіга, а це його щупальці. Потрібно буде нарізати всі-всі-всі. Ось так до цієї рисочки. Поки не вийде безліч щупальців. Ось безліч щупальців восьминіга, але ж вони ще не схожі. Ви помітили, коли ми з вами спостерігали, що у кожного восьминіга на щупальцях присоски. Тож малюємо кружечки. От так. Ось намалювали. І все ж таки не схожі вони. Чому? Тому що потрібно зробити їм об'єм. Ось так, дивіться. Оце вже діло. Ось і це ми зробили. Але ж не все. Потрібно зробити усміхнену мордочку. Для цього я заздалегідь вирізала очка. У мене ось такі вони. Так, на зворотньому боці намазуємо клеєм олівчиком та приклеюємо один біля одного. А тепер, якщо в нас восьминіг усміхнений, то потрібно йому приклеїти ротик. Ось як він посміхається. І останнє це крайню смужечку ми змащуємо клеєм. Ось так. Тепер дивіться, що робимо.
Так, притримуємо. По цій рисочці проводимо пальчиками, притискаємо трішечки, а тепер ось який веселий, усміхнений восьминіг. Гарно вийшло. Чекаю на ваші поробки. Всім добра, успіхів, здоров'я. Пока-пока!